Bonjour. Bonjour.
Для повсякденного спілкування, подорожей, навчання, бізнесу чи особистого життя в Івано-Франківську вже вп'яте провели безкоштовні курси з французької мови.
Anna Bazowska.
J'aime classique musique, j'aime Maria Callas.
Marie Callas. Merci, très bien.
Пані Мирослава відвідує курси французької вже не вперше, аби втілити свою давню мрію, краще познайомитися з мовою та менталітетом улюбленої країни. Каже, у колі однодумців вивчати нові слова значно легше.
Вже один раз я була, власне, на цих курсах і з задоволенням ще раз дозволили мені прийти на ці курси. Хотіла трошки більше пізнати, але перфект не вивчу, це ясно. Взагалі-то я полька, знаю українську мову, знаю польську мову, три речення знаю по-німецьки, ну і пару речень вже вмію легенько проспілкуватися з месьє професором Сергієм.
Активною слухачкою курсів є й двадцятисемирічна Ольга. Дівчина любить подорожувати, саме тому знання іноземних мов для неї неабияк важливо. Вона вільно володіє англійською та німецькою, проте французьку лише почала вивчати.
Мені не важко було вивчати, тому що я знаю англійську і німецьку, і через то я на паралелі можу запам'ятати. І, в принципі, легко запам'ятовувати, легко сприймати. У нас хороші викладачі, і всі дуже привітні, і тому легко розмовляти. Ми вчимо трохи звуки і вчили правила писання, тому, в принципі, писати легше, плюс у мене зорова пам'ять. І тому я як запишу, я запам'ятаю, мені досить легко орієнтуватися на письмі.
Охочих опанувати французьку зібралося більше десятка людей, серед яких здебільшого новачки. Особливістю курсів є те, що під час занять звучить виключно мова Франції. Викладач Сергій Єрьомін каже, обрав для себе таку систему, аби слухачі могли повністю зануритися в атмосферу.
Головне, чого, чому ми хочемо навчити, це розповідати про себе. Але не розповідати про себе не просто як папуги, тобто вони завчають якесь там речення і все. Ні, вони кожне речення кажуть осмислено. Тобто кожне речення ви знають, як будується, де там є підмет, де присудок. Як розп... Не просто вони кажуть, наприклад, «j'aime», я люблю, а «j'aime le café», «j'aime le café noir», «j'aime aller au café». Тобто цілий набір речень, розповсюджений такий порядок речення.
На останньому занятті учні демонструють, чого навчилися. Після цього отримують дипломи від Міністерства освіти Франції, які будуть дійсними все життя та у всіх країнах світу. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.